Друзі, вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі, а у нас в об'єктиві троянда Dancing Queen. На жаль, таке цвітування у неї, отака квіточка здорова, з гарним забарвленням пелюстків, здоровим зеленим листям. Вона оце на третій хвилі цвітіння, вона одинична на кущу. На жаль, я не бачила такого цвітіння на протязі літа. Було дві хвилі цвітіння, але квіточки були такі сонцем попалені, дощем, після доща вони такі, знаєте, стають підгнивші, чи то тріпси, чи то сонце так впливало. Ну, я піклувалася про неї і чекала, чекала отакої квіточки з такими пелюстками. Пелюстки дійсно чудового розового кольору. Бутончик, бачите, бутончик такий, ну, він не дуже тугий, і як повністю розквітне, то буде серединочку видно. Але листя здорове, нічим не пошкоджене. До цього я прагла на протязі всього літа. Як у мене в той момент, коли у мене нічого не виходило, у мене таке було отчаяння, я навіть хотіла позбавитись від цієї троянди. А зараз я стою коло неї, милуюся нею, і вже в мене таке закрадається такі подумки, може куди її пересадити, може знайти для неї більш захисне місто, щоб не поливали дощі її, щоб сонце не так пекло. Троянда дійсно дуже гарна. Знаєте, в переводі це танцующая королева, отак, Dancing Queen. Кущ, ну, цього року він не високий, а так, звичайно, він у мене десь 1,50 м. Ну, я вам скажу, що із року в рік отакі проблеми з ним виникають. Тобто ця троянда, у кого є бажання її придбати і посадити у себе на ділянці, ви повинні розуміти, що цю троянду треба захищати від сонця. Вона в полутіні повинна знаходитись. Паляче сонце – це не її друг, скажімо так. Від дощу. Дощ теж погано впливає на пелюстки цієї троянди. Пелюстки, бачите, і забарвлення дуже цікаве, і закруточка пелюстків цікава. Ну, мені вона подобається, тому я від неї не позбавилася. І вам рекомендую, якщо ви маєте змогу, бажання, якщо у вас є місто на ділянці, де її садити. Це повинна полутінь бути, якийсь невеликий навісик, або десь під деревом, щоб дощі її не заливали.
Треба пілкуватися про цю троянду і приділяти їй більше уваги, ніж іншим. І вона вас, звичайно, буде радувати своїм цвітінням. Бачите, глибокий такий розовий. Зранку навіть трошки в росі, я не знаю, навірно, краплиночки роси вам отако буде видно. Але ж оця ранкова роса, вона не портить квіточку. Квіточка від неї пелюстки не стають такі, як підгнивші. Навірно, більша проблема все-таки була в спекотному сонці літньому, а воно цього року, як ніколи, було дуже-дуже палюче. Так виглядає моя троянда Dancing Queen. Я про неї пілкуюся, позбавлятися поки що від неї не буду. І рекомендації по її посадці і вирощуванню я вам розказала. І ще весною, вона ще весною поганенько виходила з зими. Є відео, в котрому я її підживлюю і показую, які речовини додаю в лунку. Пілкуйтесь про свої квіти, друзі, і вони обов'язково вас будуть радувати своїм чарівним, прекрасним таким цвітінням. До нових зустрічей! З вами на каналі Світ моїх захоплень була моя троянда Dancing Queen.